Е, наша фабрика працює з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. І так, якщо навіть порахувати, у нас є такі родини, які працюють вже там третє, четверте покоління, працює на фабриці. Е, що це означає? Це означає, що люди, е, це невеличка, невеличке, так скажемо, селище міського типу, невелика, да? Таких, таких місцин, які люди поїхали і вони пропали, в Україні є достатньо. Тобто воно тільки розвивається. Якщо подивитися, там дуже багато молодих людей. У нас на підприємстві працює дуже багато молодих людей. От, вони не їдуть за кордон, вони не їдуть на заробітки, вони будують, у нас приїхати, у нас такі будинки там стоять і так далі. Що це означає? Це означає, що люди впевнені, що це не тимчасово, і вони тут жили і будуть продовжувати жити, і будуть мати зарплату, будуть мати роботу.
Місцева економіка.
Так, це підтримує місцеву економіку, громади і так далі. Ми, допустимо, наше підприємство, ми, ну, наша фірма, торгова організація, яка займається розповсюдженням, торгівлею продукції, яка виробляє наша фабрика, так? Ми, значить, спочатку ми знімали офіс, допустимо, в Броварах, да? Саме на самих початках, потім ми його купили, потім ми купили ще один офіс. У нас е, зараз ми знову відкрили вакансію, ми набираємо ще декілька працівників зараз. І, е, е, і тим самим ми підтримуємо так само громаду. Ви знаєте, тобто е, люди мають роботу і мають зарплату, достойну зарплату.
Білу.
Білу достойну зарплату. Це дуже важливо і це наш е, принцип роботи був завжди такий.